І я провела 10 днів на найкращому острові Середземного моря майже за копійки. Пожила в справжньому палаці, проїхалася найкрасивішою дорогою Європи. І в цьому відео я покажу тобі справжню Майорку без фільтрів і пафосу. Ти побачиш найкращі і найгірші локації острова, де жити в готелі 4 чи 5 зірок, як найвигідніше орендувати авто і чи справді Майорка може бути дешевою, навіть якщо виглядає як люкс-курорт. Що таке Майорка? Це карта Європи. Тут Іспанія, тут Італія, а між ними Середземне море і Балеарські острови. Найбільше з них Майорка, вона частина Іспанії. Можливо, ви чули цю назву в поєднанні Пальма де Майорка. Так називається головне місто острова. Але Майорка – це не одне місто, а цілий світ. Поруч знаходиться Ібіца, на яку зазвичай летять потусити. Але на Майорку за морем, пальмами, серпантиновими дорогами, з неймовірними краєвидами і ритмом життя, в якому ніхто нікуди не поспішає. По відчуттям тут трохи Італії, трохи Іспанії і чомусь дуже багато Німеччини. Туристи, вивіски, меню, готелі – все націлене на німців. І навіть працівники в готелях і ресторанах краще говорять німецькою, ніж англійською. Переліт з Варшави триває 2,5 години, і щойно виходиш з літака, одразу розумієш – я на острові. Аеропорт Пальми величезний, як торговий центр. Поліція пересувається на одноколісних платформах. Трансферні машини стоять буквально на кожному повороті. До виходу з аеропорту ми йшли більше 20 хвилин. Uber, до речі, тут має окрему зону. Ми викликали звичайний Uber X за 12 євро, а приїхав Mercedes Vito преміум класу. Водій в костюмі відкриває двері, подає руку, бажає приємного відпочинку і мило посміхається. Перші враження ну дуже приємні. Як влаштований острів? Ось тут аеропорт Пальма, вся основна двіжуха та найбільше скупчення туристів. Ця частина для тих, хто вже побачив багато всього в житті. Поля для гольфу, спокій і люди, які хочуть, щоб їх просто не чіпали. Тут найкрасивіші краєвиди, природа, гори, маяки і вау на кожному повороті. А між усім цим класно проїхатись на машині, зупинятись у випадкових місцях і дивитись, як живе справжня Майорка. Чим далі від Пальми, тим цікавіше. Ми вирішили пожити в двох частинах острова. Там, де вся двіжуха, і там, де абсолютний спокій. Різниця колосальна, атмосфера, люди, вайб, усе інше. Про локації і житло поговоримо пізніше, а зараз давай розкажу, як же пересуватись по острову після прильоту і без зайвих планів побачити усе найцікавіше і кайфанути від кожного дня. Якщо ви прилетіли на Майорку і плануєте просто лежати біля басейну в готелі, машина вам не потрібна. Але якщо хочете побачити справжній острів, гори, пляжі, маяки, ті самі дороги з крутими схилами по краях, без авто ніяк. Головне, не беріть машину в аеропорту, готелі або на перших сайтах із Гугла.
По-перше, ціни там в два рази вищі, ніж в локальних місцях. По-друге, депозит від 1200 до 3000 євро, і не факт, що вам його повернуть. Що зробили ми? Відкрили Google Maps і в радіусі готелю шукали прокат з найкращими відгуками. Пошук зайняв 5 хвилин. Просто заплатили готівкою, без зайвих депозитів, дали ключі і авто у тебе. Ось це місце рекомендую. Дуже приємний власник, і в кінці поїздки відвезли нас аж до самого аеропорту. Також вони можуть вас зустріти по прильоту і одразу дати вам машину. Краще позвонити і забронювати машину наперед, бо в день, коли ми прийшли, тут жодної вільної машини не було. За тиждень ми взяли три машини: Міні Купер Кабріолет, Купра Formentor і Seat Arona. Розкажу, скільки це коштувало і чому кабріолет на Майорці в кінці березня не найкраща ідея. В день за Міні Купер Кабріо вийшло 75 євро, плюс заправка приблизно 40 євро. Разом 115 євро, без депозитів і лишніх нервів. Проїхатись на кабріолеті на острові вздовж моря, звичайно, кайф, але тільки на низькій швидкості, бо інакше дуже вітряно. Міні Купер Кабріо маленький, шустрий, атмосферний, але по бездоріжжю точно не вивезе. Ми навіть лишили кілька подряпин знизу, тому дуже рекомендую брати машину в пакеті з повною страховкою, щоб у будь-якому випадку все було на плечах страхової. Тому нам було пофіг. Самий прекрасний момент на кабріо – їхати серпантиновою дорогою на заході сонця, дивлячись на гори і море. Для таких моментів Міні Купер кабріолет ідеальний. Тому на 1-2 дні точно варто його взяти, але не більше, бо під дощ, сильний вітер чи по нерівній поверхні буде некомфортно. Купра Formentor – це спорткар для тих, хто хоче все і одразу. Взяти її тут – це прям must have, бо названа вона на честь півострову Formentor на острові Майорка. В готелі, про який розповім трохи згодом, її пропонували за 140 євро на добу через велику компанію, плюс депозит до 3000 євро. Ми ж взяли її локально за 65 євро, плюс 30 євро бензин, вийшло приблизно 95 євро на добу. І головне, без депозиту. Машина реально класна, швидка, виглядає люксово, їздити на ній повний релакс. Але поганяти на ній не завжди вийде, бо місцеві їздять повільно, кожні декілька кілометрів кругові і часто перед тобою хтось тягнеться. Чому так? Думаю, все просто. Тут офіційно можна випити келих вина, якщо ти за кермом, плюс легалізація канабісу. Але по суті, місцевим просто немає куди спішити. Орендувати Купру на всю поїздку не вийшло, бо на ній була бронь заздалегідь. Тому на останні дні ми обрали Seat Arona. І він просто норм. Нічого вау, але під час шторму, сильного вітру і поїздкам по бездоріжжю справився чудово. 45 євро в день плюс заправка, всього приблизно вийшло 60 євро на добу. Підсумуємо. Арони достатньо для дослідження острову без зайвого пафосу, плюс комфортно по бездоріжжю. На Купрі класно поганяти. Ну а Міні Купер Кабріо атмосферний в теплу погоду, але не для далеких поїздок в гори. Обравши машину, давайте подивимось, куди ж на ній поїхати.
На Майорці десятки місць, які виглядають наче з Pinterest. Але, якщо чесно, не всі вони варті вашого часу. 10 днів достатньо, щоб побувати всюди, і ми вирішили об'їхати весь острів по колу. Свій маршрут ми не будували по статтям «Популярні місця для туристів». Я просто відкривала Google карту і обирала ось такі фотозначки, або ж просто ставила точки на інтуїції, і ми їхали в рандомне місце. Повну карту з усіма локаціями, від яких ви будете в захваті, я залишу в коментарях, щоб ви могли відкрити її і, не витрачаючи час на планування, одразу поїхати. Старт був тут. Пальма де Майорка. Вважається, що це серце острова. Туристичні сайти її обожнюють. Візуально гарна, але за відчуттями на один раз. По-перше, купа туристів. По-друге, замки, які радить Google, статті та чат GPT, зовсім не варті уваги. Наприклад, замок Ла Сеу. Море і траса під ним – єдине, що приваблює погляд. 11 євро за те, щоб подивитись на клумбу з кактусами, кілька червоних рибок в басейні, вид на море і африканців, які під цим замком на білих простирадлах продають щось з Аліекспресу. А як тільки наближається поліція, вони швиденько все збирають і пересуваються на іншу локацію. Цікаво, туристи справді у них щось купують. Старе місто Пальма. Це вузькі вулички, жовті кам'яні стіни, як на Мальті, шум, багато людей, туристи, все по стандарту, як у всіх містах, де є старе місто. Можна пройтись до оливкового дерева, якому 1100 років і яке до сих пір дає свої плоди. На фото виглядає потужно, але ми туди не дійшли. Оливкові дерева на Майорці ростуть буквально всюди, і навіть на схилах гір. Оливки тут дійсно дуже смачні і великі, як і яйця в супермаркеті. До речі, про їжу. Ринок Пальми – одне з топових місць для відвідування і перекусу, якщо вірити рекомендаціям. Але по факту тут знову товпа туристів, шум, хаос, крики, повна антисанітарія. Якщо вас сюди занесло, то все те ж саме можна в спокійній і приємній атмосфері купити в супермаркеті Меркадонна, який знаходиться прямо над ринком. Просто підійміться по ескалатору вверх. Недалеко від Пальми знаходиться замок Белвер. Це єдиний круглий замок в Іспанії. Його збудували на початку 14 століття. Якщо вам цікава історія, можете заїхати. Але якщо не хочете пробиратися крізь натовп пенсіонерів, сміливо пропускайте. В цілому сама Пальма і архітектура – це не те, заради чого потрібно їхати на Майорку. На фоні всього острова Пальма виглядає як запилений туристичний центр. Оцінка від мене 3 з 5. Їдемо далі. Ель Торо. Це спокійна бухточка з яхтами, де майже нічого не відбувається. Гарно, тихо, чисто. Можна заїхати, якщо проїжджаєш поруч. Над бухтою великий обрив і зверху готель. Вид звідти, напевно, шикарний. Але якщо ти не в тому готелі, то це місце можна пропустити. 3 з 5. Порт Дандрат. Спокійне, затишне містечко, де можна провести пару годин, прогулятись набережною, поїсти щось смачненьке і рушити далі. До речі, тут дуже смачні устриці, але затримуватись довго немає сенсу. 3 з 5.
Наступна зупинка – Сан-Тельмо. Ми приїхали сюди випадково. Хотіли поїхати в гори, але наш міні-купер Кабріо просто не витягнув дорогу в гори по бездоріжжю. Тому ловіть лайфхак. Якщо Google Maps показує, що дорога є, але ти бачиш, як з асфальту з'їжджаєш на каміння, і в голові з'являється думка «а мені точно сюди», краще розвернутись. Особливо, якщо ви на кабріолеті, бо ми залишили декілька царапин. Але, як то кажуть, орендовану машину не миють. Тут круто включити улюблену музику, проїхатись вздовж моря, почилити на пляжі, без натовпу, без метушні. Від мене 4 з 5. Торе дель Вергер. Тут був один із найкращих сансетів в моєму житті. Шикарний вид із башні, безкрайнє море, скалястий обрив, гори, та й сама дорога до башні дуже симпатична. Романтичне місце, щоб обійнятись і насолодитись заходом сонця. Сюди точно варто заїхати, особливо на кабріолеті. 5 з 5. Цю вежу збудували ще у 1579 році, щоб рятувати острів від піратських нападів. Понад 80 таких веж колись формували цілу систему оборони вздовж узбережжя Майорки. На кожній запалювали вогонь, передаючи сигнал далі. Зараз багато з них відкриті, тож можна піднятись і насолодитись захоплюючим видом з висоти. Дея Сон Марос Форадада. Тут видно легендарну скелю з якоюсь диркою. Форадада з каталанської означає «продірявлена». Туди можна спуститися пішки 30-40 хвилин вниз і стільки ж вгору. Дорога дуже мальовнича, наступний раз точно піду. Тут є кафе, можна перекусити і зустріти sunset. Хоча, на мою думку, попереднє місце більш атмосферне для романтичного сансету вдвох. Від мене 4 з 5. Наступна зупинка – Sa Calobra. І сюди вам обов'язково треба приїхати. І не тільки заради фінальної точки, а й заради самої дороги. Це одна з найскладніших і водночас найкрасивіших трас у Європі MA2141. За кермом не розслабишся, треба постійно слідкувати за дорогою, тому мій хлопець назвав Sa Calobru «Сука Кобра». Бо вона зроблена у вигляді змійки, перетинає сама себе, проходить через вузькі природні тунелі або звужується до 2 метрів, де ледь влазить одна машина. Іноді здається, що ти просто в'їжджаєш у рай, прямо в небо. Відчуття нереальні. Їхати по трасі на кабріолеті може бути прикольно, але це гори, і коли почався дощ, ми таки зраділи, що були не в кабріо. Ах, так, якщо у вас гарна фізична підготовка, можна взяти в оренду велосипед і погнати, але буде гаряче. Назад доведеться крутити педалі безперервно, щоб виїхати наверх. Фініш Порт де Sa Calobra. Тут можна зупинитись, до речі, парковка платна, перекусити і продовжити прогулянки до головної локації Торрент де Паріс. Ця назва перекладається як струмок близнюків.
бо там зливаються два гірських струмка, прохід через темні моторошні тунелі, а те, що відкривається в кінці, варте кожної хвилини. Це природна ущелина, яка тягнеться на кілька кілометрів вглиб острова. У сезон дощів тут справжній гірський потік. Вода, яка тече з гір, ніби прорізає скелі і впадає в море. Тут здається, що світ зовні просто зник. Місце виглядає як справжня точка сили. Такого поєднання гір і моря я точно не уявляла, коли планувала поїздку на Майорку. Sa Calobra максимальне 5 з 5. Переходимо до північної частини острова. Кап де Formentor. Це той самий півострів, на честь якого назвали Купру Formentor. І перше, що мене тут зустріло, ось ці коричневі тваринки. Це майорські гірські козли. Їх часто можна зустріти в горах. Вони такі милі, що моментально піднімають настрій. З вершини Formentor відкривається захоплюючий краєвид, величезний обрив і безкрає Середземне море. Тут по-особливому відчувається свобода, простір і краса природи. Обов'язково тут зупиніться. Кап де Formentor 5 з 5. Мірадор. Це наступний півострів буквально в 20 хвилинах на машині від попереднього. І він менш популярний. Якщо вам хочеться зустріти захід сонця в романтичному і віддаленому місці, це хороший варіант. Я назвала цю точку просто Мірадор. Краєвид на бухту, море й гори. Тут ми знову зустріли козликів і прекрасний sunset. Варто зупинитись. 5 з 5. Кала Мескіда. Пляж, який мені сподобався найбільше. Про нього знають не так багато туристів, тому тут спокійно і дуже комфортно. Ідеальний пісок, блакитна, навіть лазурна вода. Справді, якийсь момент здається, ніби ти на інстаграмних Мальдівах. Тільки тут все без пафосу і без натовпу дівчат, які знімають тіктоки. Поруч тільки один готель і кілька невеликих кафешок на пагорбі. Тому пляж не буває переповненим навіть у сезон. До речі, чайки на Майорці реально більше за деяких котів, але симпатичніші, ніж варшавські, які прилітають на балкон, а нам потім доводиться їх рятувати. Кала Мескіда 5 з 5, обов'язково треба їхати. Пунта де Капдепера. Це вже північно-східна частина острова. Заїхали сюди просто тому, що було трохи часу. Немає оглядового майданчика чи безпечного виходу на скелі, тож з краєвидів тільки дерева та дахи будинків. Поруч містечко Кала-Рахада, і воно виглядає трохи біднувато. Спеціально сюди їхати точно не варто. 2 з 5, можна сміливо пропустити. Мірадор де Коста де лос Пінос. Зручний оглядовий майданчик із краєвидом на море, скелі та прірву, по якій вільно пересуваються гірські козлики. Район приємний, можна заїхати по дорозі з пляжу, але не обов'язково. 3 з 5.
Кала Мілор. Сюди ми приїхали не просто прогулятись, а пожити. Тут був наш другий готель. Про сам готель зовсім скоро, а поки враження від району. Кала Мілор – типова курортна зона. Більшість будівель тут – готелі, а пляжі штучні з насипаним піском, який поступово змивається, залишаються самі скелі, а потім пісок знову завозять. Ця частина острова більш вітряна, а море суровіше і трохи неспокійне. Не думаю, що хтось приїжджає сюди спеціально, скоріше це місце для тих, хто обирає турпакет. Неподалік є точка під назвою Пунта де Намер, і з нею пов'язана одна кумедна, хоча й трохи моторошна історія. Ми пішли туди, бо чат GPT порадив гарний піщаний пляж. Йшли через лісок і вже темнішало. І дійшовши до точки, де мав бути пляж з золотистим пісочком, ми, на жаль, побачили тільки каміння і самотнє крісло, яке стояло на обриві посеред порожнього пейзажу. Чесно, виглядало це як сцена з фільму жахів. Простір безлюдний і тільки це крісло, яке ніби на когось чекає на обриві. Якщо ви фанат моторошних, трохи сюрреалістичних прогулянок, вам сюди. Але це місце можна сміливо пропустити. Для мене 3 з 5. Але тільки за те, що я люблю приключення. Їдемо далі. Сакова Форадада. Ще одне романтичне і усамітнене місце, куди не веде жоден туристичний маршрут. Щоб сюди дістатись, треба пройти через ледь помітну стежку посеред кущів. І коли раптом перед тобою відкривається цей краєвид, це просто вау! Вид на красиву природну арку, яку мій хлопець назвав «морське очко». Чиста прозора вода, свіже повітря, сонце, арка, маяк. Ще одне з тих місць, де хочеться мовчати, сидіти на теплих скелях і просто дивитись на цю красу, як з картинки. 5 з 5. Обов'язково загляньте сюди. Далі пара маяків Форо Сен-Салінас і пара Колонія Санд. Вони зустріли нас справжнім штормом з дуже сильним вітром. Вітер з солоним градом летів прямо в обличчя, тому ми майже нічого не побачили. Але було весело. 2 з 5, бо був шторм. Сапунта Плана. Це спокійне усамітнене узбережжя, де приємно йти просто вздовж моря. Купатись тут не вийде, берег весь кам'янистий. Але тут самий насичений морський солоний аромат, який ми зустрічали на острові. Може, через те, що тут не прибирають викиди з моря. 2 з 5. Далі ми поїхали в Кап-Бланк. Це маяк, вхід до якого офіційно закритий. Але якщо хочеться, можна пройти через паркан, де вас зустріне дуже високий і стрункий обрив. Трохи лячно, але захоплює подих. 3 з 5. Можна зупинитись проїздом, але спеціально їхати не варто. Фінальна точка – район Кан-Пастілья.
Саме тут я жила першу половину своєї подорожі Майоркою. Це невеликий туристичний район з величезною кількістю готелів та закладів. Мене дуже здивувало, для пішоходів і велосипедистів тут більше простору, ніж для автомобілів. Оскільки аеропорт Майорки розташований тут зовсім поруч, літаки пролітають тут кожні кілька хвилин, але їх зовсім не чутно. Цей район мені сподобався. Тут є все для спокійного відпочинку. Чисті вулички, гарний пляж, море, вздовж всього узбережжя є стовпи з безкоштовним Wi-Fi. Найбільше мене вразило, як рідко тут проїжджають машини. Після шумної Варшави життя тут здається занадто розміреним. Спочатку було трохи дивно бачити, що люди роблять все повільно, але згодом саме ця неспішність і стала відчуватись як справжній відпочинок. Іноді, щоб відчути себе живим і щасливим, достатньо просто зупинитись. Саме на цій частині острова багато social club ів. Я уявляла собі це як кальянна чи кофешоп в Амстердамі. Шумно, некомфортно, але виявилось зовсім інакше. Зайти в клуб можна тільки легально, через запрошення від одного з членів клуба, інший спосіб – зв'язатись напряму із закладом. Членство коштує 20 євро з людини. Я була просто за компанію, тому мене пустили безкоштовно. Зовні клуб виглядає як закритий магазин без жодної вивіски, а всередині як симпатичний кафе-бар. Алкоголю тут зовсім немає, зато пропонують каву, чай, якісь міні-снеки безкоштовно і щось з канабісу. Атмосфера дуже chill. На столиках був свіжий випуск місцевої газети, де все про канабіс. Як правильно вирощувати рослини, які сорти популярні і найкращі для цього сезону, хто виграв конкурс за найкрасивіший кущ, рецепти та різні історії людей, як канабіс допоміг покращити здоров'я. Це як окрема культура саме для цього регіону. По суті, це газета для садівників, тільки замість помідорів чи картоплі все про канабіс. В Іспанії дозволено вирощувати до 4 кущів канабісу для особистого користування. Може, й тому вони всі тут настільки спокійні і розслаблені. А тепер про готелі. Першу половину подорожі ми провели у чотирьохзірковому готелі JS Palma Stay. Чесно, він перевершив очікування. Розташований недалеко від аеропорту, тому таксі лише 12 євро. Приємний вид з вікна і навіть в номері чутно шум моря. Тут є відкритий і закритий басейн, сауна, тренажерний зал, сайклінг-центр, а по вечорам жива музика. В кінці дня можна послухати, але відчувається, що рівень 4 зірки. За номер із сніданками вийшло всього 100 євро на добу за двох, вечеря плюс 20 євро з людини. Харчування смачне, різноманітне і більш ніж гідне для свого рівня, а їли ми дуже багато.
Лайфхак. Як зекономити 5-10% на проживанні? Шукайте готелі на букінгу, але бронюйте через офіційний сайт готелю. Ціни там зазвичай нижчі, і погугліть промокоди або зареєструйтесь в програмі лояльності готелю на їх сайті. У нас вийшло мінус 12% знижки від суми на букінгу. По суті, це майже 3 вечері у ресторані готелю в подарунок. Цей чотирьохзірковий готель заслуговує всі 5 з 5. Сервіс, їжа, локація – все на рівні, а особливо дуже приємний, щирий і милий персонал, з яким буває складно комунікувати англійською. Другу частину подорожі ми провели в п'ятизірковому готелі. Він знаходиться на протилежному боці острова, район Кала-Мілор. Це один із перших п'ятизіркових готелів на Майорці, збудований наприкінці 90-х. Тому тут атмосфера old money. Золото, чотирьохметрові стелі, великі люстри, червоні килими і жодних камер спостереження на території готелю. Часами мені здавалось, що я не в готелі, а в музеї, де багато картин ручної роботи, зроблених руками різних художників. Мраморна підлога в номері, величезне ліжко, велика ванна кімната, висока стеля і прекрасний вид з балкону. Просто послухайте, без слів. Я дійсно відчувала себе в справжньому палаці. Він так і називається – Hippotel's Palace. Біля готелю є свій сад, тенісні корти, басейн і навіть гольф-клуб. Основний контингент у готелі – німецькі пенсіонери, які приїжджають сюди побути в тиші, пограти гольф, теніс, сходити на ранчо або ж просто прогулятись вздовж узбережжя моря. Дійсно, тут багато людей у віці, але вони всі виглядають чудово. Вони стрункі, підтягнуті і активні, на відміну від чотирьохзіркового готелю, де було дуже багато людей із зайвою вагою. Незважаючи на розкішний вигляд п'ятизіркового готелю, атмосфера тут зовсім не пафосна. І це мені дуже сподобалось. Окремо треба сказати про їжу. Поки що це сама якісна і різноманітна вечеря, на якій я колись була. Вечеря коштує 35 євро з людини, майже вдвічі дорожче, ніж у чотирьохзірковому готелі. Але на відміну від чотирьох зірок, тут кожного вечора був великий асортимент морепродуктів, різноманітний фуршет і фрукти, які тануть в роті. Коротше, вечеря в цьому готелі – це велике гастрономічне шоу. Entertainment тут приємніший. О 19:30 грає піаніст якраз під час вечері, а з 9 вечора починається виступ джазового артиста. Що мені не дуже сподобалось у готелі, це спортзал. Він маленький і не дуже сучасний. Біля спортзалу є сауна і закритий басейн. Кінець березня – це ще не сезон, тому туристів в районі готелю було дуже мало. Настільки тихо і спокійно на вулиці, що тобі хочеться просто помовчати. Тому медитувати вранці під час санрайсу, слухаючи шум моря, прекрасно.
Ставлю цьому готелю 5 з 5. Хоча, як на мене, 4 зірок на Майорці цілком достатньо для приємного відпочинку. Особливо, якщо ви не плануєте проводити весь свій час, сидячи в готелі. Не дивлячись на те, що більшість туристів на острові – це німецькі пенсіонери, і в жилих районах можна зустріти дорожній знак із зображенням людей похилого віку, попри це на Майорці можна класно і активно провести час. Є прекрасні гори та неймовірні маршрути для хайкінгу. Що важливо, більшість трас можуть виявитись складнішими, ніж ви собі уявляли. Також розраховуйте на час сходження і спуск з запасом. Місцеві нам сказали, туристи недооцінюють ризики, часто губляться в горах і не встигають повернутись до темряви. У березні погода мінлива, вдень може бути тепло, навіть спекотно, а ввечері прохолодно і вітряно. Обов'язково візьміть вітровку, шарф і теплу кофту. Пройдемось по фінансам на двох. Переліт Варшава-Пальма-Варшава 400 євро. Проживання у чотирьохзірковому готелі 100 євро на добу з сніданками, плюс вечері по 20 євро з людини. Проживання у п'ятизірковому готелі 100 євро за добу з сніданками, плюс вечері по 35 євро з людини. Оренда машин і заправка приблизно 400 євро. Таксі 70 євро плюс інші витрати приблизно 400 євро. В сумі вийшло 3000 євро на двох, і це більше, ніж достатньо для класного і насиченого відпочинку тут. Підсумовуючи все, хочу сказати, Майорка стала для мене найкращим відпочинком і подарувала спогади на все життя. І мені точно захочеться сюди повернутись. Але після того, як я побачу інші красиві куточки цього неймовірного світу.